Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні ділюся рецептом білого хліба з запахом солоду. Для опари беру 5 грам сухих дріжджів, додаю 5 грам цукру та буду додавати 50 грам води кімнатної температури. І тепер вінчиком гарно все перемішаю. Як це все змішаю, що в мене вже буде однорідна маса, сюди буду додавати 20 грам борошна. Або ж це 3 чайних ложки з гіркою. Одна, друга, третя. І тепер так само вінчиком все змішаю до однорідності. Коли все змішала, відставляємо наші дріжджі на 15-20 хвилин, щоб вони активувались і почали діяти. А поки займемося борошном. Пересіваю борошно, беру борошно 230 грам, пересіваю. Сюди ж буду додавати манну крупу. Манної крупи я буду брати 100 грам. Її не пересіваю, просто додаю в борошно 100 грам. І сюди ж буду брати 5 грам солі або ж чайна ложка. І все гарно змішаю, всі сухі інгредієнти. Коли все змішаю, буду сюди додавати пиво. Пиво беру світле, тому що у нас буде білий хліб. Пиво беру 150 грам. І це пиво якраз і буде додавати нам запах солоду. Ось 150 грам. Я його заливаю в борошно, виливаю і візьму лопаткою, почну трошки перемішувати. Ось так. Тепер сюди буду додавати олію. Олії нам потрібно буде додати 20 мл. Я беру олію рафіновану, без запаха. Додаю 20 мл. Перемішую. І сюди ж буду додавати уже наші активовані дріжджі. І все це буду тепер перемішувати. Нам потрібно з цього вже замісити тісто для нашого хліба. Спочатку беру лопаткою, все гарно змішую, а потім буду вимішувати на поверхні, тому що тісто буде таке трошки рідкувате, і його потрібно буде хвилин 10-15 гарно вимісити. Притрушую борошном поверхню і буду викладати його на стіл. Дивіться, якої воно консистенції, воно таке, наче трошки рідкувате.
Всі беруть різне борошно, дивіться на консистенцію тіста. Якщо у вас рідше, додавайте потрошку борошно, але додавайте по одній столовій ложці, щоб не забити. Тому що якщо тісто заб'єте, хлібина буде важка, не випечена так, як потрібно, і буде несмачна. Хоч кажуть, що хліба не буває несмачного, але ж краще, як він буде такий, як потрібно. Ось дивіться, я промісила 15 хвилин, тісто до рук не береться, ну воно таке живеньке і не забите. Тепер салатник змащую олією і буду нашу кульку туди класти, накривати харчовою плівкою і ставити на 1 годину в теплому місці. Зустрічаємося через 1 годину. Пройшла 1 година, тісто підійшло. Тепер я буду змащувати поверхню стола олією і буду вже наше тісто викладати для формовки хлібини. Ось так перевертатиму і будемо формувати хлібину. Буду сьогодні пекти круглу хлібину, так що буду його так трошки розтягнула і буду його формувати по кругу, за середину, підтягувати тісто, робити таку кульку. Потім я переверну і буду ще руками його підтягувати під низ. Зараз покажу як. Ось так все заліплюю, перевертаю і руками під низ підтягую. Ось роблю гарну кульку. Отаку. Коли кульку зробила, буду ставити його на деко з пергаментом, але обов'язково перевіряйте низ, щоб внизу було все гарно, защіпали, затягнули, щоб вона як підходила, то не розплескалася в сторони. Ось так. Накриваю харчовою плівкою і на півгодинки. Духовка у мене вже гріється, вона у мене нагріта на 200 градусів. Пройшло півгодинки, його можна не розрізати, тому що це не заквасочне тісто, воно не дуже його там розкриється, цей розріз. Але я такий розріз невеликий зробила, трошки нижче, ніж посередині, збризкую водою саму хлібину, збризкую водою кастрюлю, яку я буду накривати, і ставлю на 20 хвилин в духовку на 200 градусів. Пройшло 20 хвилин, кришку знімаю і ставлю ще на 20 хвилин.
Ось таку хлібинку я спекла. Дивіться, я зараз її прокручу, яка вона з усіх сторін гарно випечена. Тепер дочекаємося, щоб вона остигла. Дивіться, я вам покажу низ, гарно пропікся. Дочекаємося, поки вона остигне, розріжу і покажу. Поки можу сказати, що дуже запашна, дуже пахне солодом. Розрізаю і покажу, яка вона всередині. Дивіться, яка гарненька, дуже гарна м'якушка, шкориночка дуже така хрустка на їй і дуже запашна, пахне солодом. Обов'язково печіть, радуйте свою сім'ю, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі!